Директор державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» Віталій Бекешко вручив керівництву камвольно-суконної компанії «Чексіл» сертифікат про відповідність екологічному державному стандарту Д С Т У ISO чотирнадцять тисяч. Це означає, що технологія виробництва підприємства і персонал компанії забезпечують випуск товарної продукції, не завдаючи шкоди здоров'ю людей та природі. Вручаючи сертифікат, Віталій Бекешко наголосив: цей документ про відповідність екологічному стандарту ISO чотирнадцять тисяч п'ятнадцятий в Україні. Прекрасний результат і гідна оцінка чудової роботи вашого підприємства.
Повторяю, пятнадцатое в Украине. Это очень хорошо. То есть ваша да, счастливая. Спасибо.
Собственно, понимая, что это только начало пути. Вот, сегодня задача стоит удержать этот сертификат, потому что сама система поддержки требует на всех этапах работы, в каждом коллективе требует самоотдачи.
Камвольно-суконна компанія «Чексіл» у дві тисячі четвертому планує виробити понад п'ять мільйонів погонних метрів тканин. Якщо скласти їх докупи, по утвореній доріжці можна п'ять разів проїхати всю Україну з півночі до півдня. Основний покупець чернігівців зарубіжжя – виробники одягу С Ш А, Італії, Канади, Швеції, Німеччини, Великобританії та інших країн давно знають і цінують якість чернігівських тканин. Минулого року підприємство отримало сертифікат відповідності на систему управління якістю ISO дев'ять тисяч один, а в цьому році підтвердило, що система працює.